Йому не було потрібно бачити майбутнє, він його відчував. Не в снах, не в галюцинаціях, а в речах простих, у потрісканому дереві, у зміні світла в храмі, в тиші, яка раптом звучала гучніше за дзвони. І одного дня він сказав: коли миро піде з цієї ікони, один упаде. Але не просто він. Упаде вся ілюзія, яку він тримав на своїх плечах. Це був не гнів, не пророцтво, не прокляття. Це була констатація. Бо є речі, які ми не можемо змінити. Є ціна, яку неможливо обійти. І є межа, після якої народ уже не просить, а вимагає. Він той, про кого не можна сказати прямо, але всі розуміють. Той, чиє ім'я стало окремою мовою. Той, навколо кого чи то любов, чи страх, чи змова, чи поклоніння. Але вже не тиша. Бо країна більше не мовчить. Ікона стара. Її колись привезли із зони, де давно не було миру. Вона бачила смерть, втрату, зраду, але ніколи не мироточила. До сьогодні. Іларіон пішов давно, але його слова залишились, як записана наперед пісня, яка запускається тільки тоді, коли приходить час. І от час настав. Сльози на іконі, перша тиша, в якій зупиняється дихання. Бо коли замироточить святе, щось нечисте вмирає. Хтось скаже «збіг», хтось – інсценування, хтось промовчить. Але всі відчують, щось змінилось. Без пострілу, без заяв, без пафосу. Просто кінець. Бо жоден престол не тримається на страху. Бо народ не декорація. Бо правда завжди повертається. Через сльози, через кров, через ікону, з якої капає миро. Іларіон не казав, хто саме. Він лише сказав: цей, хто тримає владу, не знає, що тримає не її, а її тінь. І коли вона зникне, він залишиться з порожнечею в руках. Сьогодні ікона плаче. Завтра впаде фігура. І тільки тоді стане ясно, не заради гніву, не заради помсти, а заради того, щоб світло нарешті знову стало сильнішим за тінь. Це була саме вона, та, яку не виносили під обстрілами, та, яку не торкались імперії, та, що стоїть вічно, високо в Софії з піднятими руками. Оранта! Нерушима стіна. Вона не плаче. Ніколи. Але коли заплаче, земля здригнеться. Ігумен Іларіон знав це. Він жив поряд, але ніколи не торкався до неї, лише мовчки вдивлявся. Бо в її погляді не людська милість, а небесний суд. Колись, багато років тому, він сказав: коли ця ікона замироточить, його життя обірветься, і разом з ним ціла ілюзія. Тоді ніхто не зрозумів, хто він, яке життя. Але час відкриває кожне слово, коли настає момент. І от він настав.
Це трапилось на світанку. Храм ще був зачинений. Іларіон увійшов першим. Він ішов повільно, майже не дихаючи. В повітрі щось змінилось, ледь вловимий запах, мов сльози. У куточку вуст Оранти блищала крапля. Не волога, не конденсат. Миро, густе, тепло, не своєчасне. Це був знак. Не для публіки, не для церковної влади, не для камери, для тих, хто чує. Іларіон став перед нею на коліна. В голові звучало лише одне. Цей, кого вона позначила, не помре звичайно. Він втратить владу, обличчя і себе, бо брав те, що не належало йому. Ікона не мироточить за кожного. Вона мовчала в дні великих трагедій. Вона мовчала, коли падали храми, коли горіли церкви. Але тепер говорить через сльози, через миро, через тишу, яка гучніша за всі накази. Іларіон не назвав імені, але він сказав, це станеться не публічно, без трибун, без кулі, він просто зникне, як сюжет, якому не дозволили продовжитись. Іларіон лишився в храмі до вечора. Він запалив три свічки. Одну за душі, що пішли без провини, другу за тих, хто мовчки служив, але ніколи не зраджував, і третю за того, кого вибрали на вершину, але не запитали, чи зможе він втримати висоту. Бо є місце, де вже не прощають, а лише фіксують. І коли навіть камінь плаче, людська брехня більше не має сили. Сьогодні Оранта плаче, завтра обірветься життя, а разом з ним закінчиться епоха. Ввечері ніхто не бачив, як він вийшов. Іларіон залишив храм так само, як зайшов. Без слів, без жестів, без прощання. Його келія залишилась відчиненою, свічка догоріла, а на дерев'яному столі лежав лише аркуш пергаменту. Кілька речень, ні підпису, ні дати. Але кожне слово як постріл. Той, хто носить корону без покликання, впаде без удару. Той, хто говорить від імені народу, але не з його болю, замовкне назавжди. І той, хто довірився силі, а не правді, дізнається, що тиша – найгучніший вирок. Це було не звернення, це був діагноз, і його передавали з уст в уста. Сторінки не друкували, але в кожному монастирі, кожному окопі, кожному селі ці слова вже знали на пам'ять. А потім почалося. Той, кого всі боялись називати, раптово зник із новин. Його прес-служба мовчала, його графік скасували, його охорона не відповідала. А в народі пішли чутки. Не смерть, не втеча, а щось інше. Ніби його просто стерли, як ім'я з пам'ятника, що більше не має значення. Софія тим часом мовчала, але вже не було сумніву. Знак стався, Іларіон пішов, бо завершив своє. Але залишив те, що ніхто вже не зможе спинити.
Правда почала просочуватись навіть крізь бетон. Люди почали говорити, питати, згадувати. Бо страх тримав, поки мовчала вона. А тепер вона плаче. І кожна крапля того миру – це запитання. А що ти зробив, коли брехня була на троні? Ніхто не знає, де Іларіон зараз. Кажуть, його бачили на сході біля руїн. Кажуть, що він ночує там, де ще димить земля. Кажуть, мовчить, бо тепер говорити мають ми. І якщо це справді кінець, то тільки для одного, а для решти – шанс. Вперше за довгий час бути не масовкою при троні, а народом зі стрижнем, з правдою, з вибором. Бо коли зникає фігура, яку всі боялись назвати, з'являється можливість сказати правду вголос. І тоді вже не важливо, де Іларіон. Важливо, що його слово стало дійсністю. І що Оранта плакала недарма. Минуло кілька днів. Потім тиждень. Про Іларіона більше не писали. Про того, чиє життя мало обірватися, говорили все менше. Не тому, що не сталося чогось гучного, а тому, що все сталося в тиші. Без титрів, без драми, без гасел. Просто зник авторитет, розчинився вплив, ослабла тінь. Народ, який довго дивився вгору, нарешті опустив очі і побачив, що стоїть сам, без чужого плеча, без вказівки, але й без кайданів. У храмах знову запалили лампади перед Орантою, але миро більше не з'являлось. Вона стояла сувора, спокійна, вже не сумна. Сльози були, коли ще можна було щось змінити. Тепер пора діяти. Іларіон не повернувся, але його слова залишилися жити не в цитатах, а в голосах людей. Не в проповідях, а в намірах. Бо він не кликав до бунту, він готував до пробудження. І коли вулицями пройшли ті, хто більше не шукав лідера, а шукав правду, стало ясно, це вже не про одного, хто впав. Це про всіх, хто встав. Бо країна не тіло однієї людини. Це пам'ять, це біль, це мова, якою говорить земля. І коли вона говорить, краще не перебивати. Ніхто не знає, як з'явиться новий. Можливо, це буде не постать, не генерал, не політик. Можливо, це буде відчуття, що час більше не грає проти нас. Бо все, що збудовано на неправді, падає без пострілу. А все, що вистояло у вогні, більше не потребує корон. Це вже не кінець. Це пробудження. Не через революцію, через спокій, не через гнів, через пам'ять. Бо коли ікона плаче, ми більше не маємо права мовчати. Від Софії знову чути дзвін. Не гучний, чистий, наче не кличе, а нагадує про те, що все вже сталося. І тепер черга за нами.
Іларіона більше не побачать. Але він і не для того говорив, щоб його слухали. Він говорив, щоб ми згадали, хто ми є. І що ніхто не зможе керувати народом, який перестав боятись власного голосу. Бо є голос сильніший за зброю, є мовчання сильніше за наказ, і є сльоза, яка зупиняє брехню. Одна ікона, один знак, один народ, що прокинувся, і більше нічого не треба.